Українські студенти позмагалися за звання найкращого. Неподалік від столиці відбувся щорічний форум стипендіальної програми «Zavtra.ua».
Третій форум загальнонаціональної програми підтримки талановитої молоді «Zavtra.ua» відбувся в одному із санаторіїв поблизу Києва. Понад 300 студентів вищих навчальних закладів України стали його учасниками.
Для мене дуже важливо розуміти, що це програма саме українська, а не закордонна. Тобто в нас вірить наша держава та фонд підтримує стипендіатів. Дуже важливо, що нас відібрали, що це інтелектуальна еліта, майбутнє України, дуже цікаві люди.
Не зупинятися, це мої плани. Це проміжна ланка, чудова ланка, <laughs> мені дуже подобається.
У межах форуму учасники мали змогу поспілкуватися з відомими успішними особистостями. Зокрема, всіх стипендіатів вітала популярна українська співачка Джамала.
Это было для меня настолько приятно. Вы даже себе не представляете, как сегодня меня поразила эта молодежь, мои сверстники. Я очень счастлива, что действительно эти люди умные, талантливые, еще, ну, например, в науках каких-то, да, и они еще разбираются в музыке.
Організатором «Zavtra.ua» є фонд Віктора Пінчука. Понад 1000 українських студентів вже стали стипендіатами програми й отримують підтримку в реалізації творчих і соціальних проєктів.